Сподіваюсь на гарну оцінку моєї консультації, говорить мені в кол-центрі в Київстарі е, спеціаліст. Звичайно, твоя консультація просто шикарна, тому що ти мені все роз'яснив, розказав і так далі. Ну, питання до компанії Київстар. Ну хіба так можна? Я заплатила тариф двадцять другого числа. Вирішили мені поміняти тариф. Сьогодні, о, яке? двадцять третього, здається, ви мені сказали, там е, спеціаліст сказав. Вот, і я сейчас ви- використала свої ті гігабайти, і сейчас сижу вже третій день без інтернету. І думаю, що ж таке? Дзвонилася я до вас за другим разом, слава Богу, що додзвонилася. Але ж, ну скажіть, у вас теж оце в усіх о, з Київстаром така фігня, що такий був шикарний тариф безлім, взяли його чотири місяці назад, забрали насильно, просто забрали і все. І підключили обмеження там то п'ятнадцять гігабайт, то двадцять п'ять гігабайт. Шановні, ви що, які п'ятнадцять-двадцять гігабайт? Це взагалі фу, два-три дня їх немає. Ви розумієте? Київстар, давайте, схаменіться, робіть щось нормальне, тому що, по-перше, не скрізь є зв'язок доступний до, з хорошим зв'язок, а платимо ж то ми. Дивіться, раз ось за дев'ять днів так чпок двісті п'ятдесят гривень, зараз опять чпок двісті п'ятдесят гривень, і все, хорошо живемо.